І всім привіт, друзі! З вами я, KEBAB, зі мною є Roloxxxx, і ми будемо знімати відео про. Ну, я буду знімати відео про LuxorCraft, я вже там пару відео зізняв. Як я говорив, я буду більше відео знімати. Так що зараз ми починаємо будувати дім під базою, ну, під землею з тим от чувачком. От з тим чувачком. Він колись ПВПхався, як я, але зараз я ліпше нього. Був розіграш, і зараз ми йдемо. Так, зараз я оцю штуку заберу. Пішли. Швидше, швидше, швидше. Пофіг. Базу під землею зробимо. Це твоя буде. О, вертолітка. Я на вертолітку. На лут. Постій тут. РТП. Так. Чекаємо, поки вертолітна зона заспавниться. Зараз я вам хочу щось розказати. Дивіться. Я розкажу свою історію. <clears throat> Я граю на LuxorCraft вже як три вайпа. Це вам не хухри-мухри.
І я би хотів сказати, можете ви підписатись на мене, щоб і зайти на цей сервер, і збільшити вперше, щоб онлайн стабільний був 30 онлайна. Будь ласка, я так дуже хочу і раджу вам. Цей сервер зараз один із ліпших в Україні. Він в топ-5 є в українських найліпших серверів. Я би хотів вам сказати, щоб ви почали грати на цьому сервері і можете бачити мій нікнейм і з припискою, і теж можете мене щось питати. Я можу деколи не відповідати, але колись можу відповісти. Так що. О, 100. Це що таке? Чого мене залагало? Вертолітна зона якби залагала. Алло, вертолітка залагала. Зараз можу мені перезайти. Люксор. Ой, це що таке? Це взагалі щось добре з серверами? Ну, зараз добре. Анархія. А де вертоліт? Airdrop. M, F, L, V, Q, X, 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 X. Не знаю, що робити даже, але 3 хвилини до дропа. Я це не ожидав даже. Зараз сніж. Весь лут з інвентаря треба викинути.
От ці ресурси, які мені не потрібні. Будемо зараз бити маленьких кукунів. <laughs> Блін, так круто грати на цьому сервері. Якщо б такого сервера не було, я би не знаю, де я б грав. M F L V K X X X нема. Так. Ой-ой-ой, 7 хвилин вже. А ну, я зараз прийду. Зараз можеш дроп йти. На дроп не йти. ПЖ. Я вже 7, ні, 600 13 люксконів. Пропало, блін. Чому мене FPS так присідає? Вінк.
Встановлюємо відео. Так, ми продовжуємо зараз. Я запустив свій твінк, зараз буде airdrop. Delay. 3 хвилини 35 секунд. Airdrop delay. 2 хвилини. Зараз буде жара. RTP long. M Roloxxxx. Ти йдеш на дроп. Бо Тім плюс буде. Так, все, я тут. Зараз не знаю, що робити. Може, зараз цей. Не знаю, що зараз будемо робити, бо дропчик хочеться. Airdrop. Все, одна хвилина, 2 секунди. Зараз по фастіку залутаємо дроп. Інвентар, як бачите, чистенький. Типів на дропі не буде. У нас мало феєрверків. Home база 2. А, ой, home база 1. Тут чуть-чуть лагає, 95 FPS. Чо тут феєрверків нема? Ну, що за йомаю? Ні, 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 тільки не кріпер. Ні. Блін, ну хоч ферма тростника. Del home база 1. Set home база 1. Зараз. О, все, дроп.
Зараз треба по фактику ресурси повикидати і летіти на дроп. Так, РТП лонг. О, мені якраз близько. Дуже близько до дропу. Зараз до дропу дуже швидко долечу. Дивіться, як близько! Я самий перший на дропі. Це зараз. Ні, ну це дуже близько. Я ніколи таке не бачив. Все. Активуємо дроп. Блін, штани треба починити. Фікс. Так. Угу. Фікс. Ще 4 хвилини і можна фіксити всю бронь. Швидше, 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 швидше. Треба швидше. То 300 секунд, це як 5 хвилин, не знаю, 60, 60, 60, 60, 60. Значить, 120 плюс 120. Це... Блін. Скільки тих тут зомбаків є?
Ні, стільки зомбі не могло заспавнитись. Ні, як? Хто мені? Давай, підривайся. Ха! Тупо привату нема. Є. 160 секунд. Порух. Плоть викидаємо. Быстріше, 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 быстріше. Fix all. 60, 60, 340, то 400 секунд, це 5 хвилин. А, то це 4 хвилини. О, диви, який зомбар прилетів. Він що, не розуміє, що я топ по ПВП на сервері? Шучу. Каміла, ой, Комекс на ПВП на другому місці. Ні, Комекс на третьому, Олдан на другому, Крабстер на першому. Ну, це брат адміна вже. Він може. Але так він грає на інших серверах. Бо йому обнови не подобаються на Люксорі. Він сам так голосовому говорив. Блін. Дей. Майже. Та блін, задовбали вже ці фантоми. Все. Блін, кілів 61 кіл. Ніхто на дроп не прийшов, я тільки один на дропі. Це що за крінж? Боже. Я не розумію. Ніхто на дроп не йде. Ну, 10 секунд. Зараз, якщо Roloxxxx прилітає, у нас буде з ним жорсткий ПВП.
Відео буде 21 хвилину, так що ще 3 хвилини і відео закінчиться. 2, 1. Так, лутаємо пьорку, сил. О, оброблене павуче око. Гострота 3, ремонт. 43 стріли, все, дроп залутали. Тав дроп. Скорее. Ні, ну незритове кайло. Так, хоме. База 1. А хоча у мене там ж є ферма тростника. Нащо мені туди тепти, що? Ого. Шоп. У мене є вже літри. Так.
Все. І це був останній, і я закінчив відео. Так. Так. Так, у мене є тотем. Ставимо сюди. Тож, всім пока. Дякую, що ви подивилися це відео. Всім па-па!